Доброго дня. Завдяки застосунку Алло в магазині Алло, в інтернет-магазині Алло, ми придбали отакий дуже гарний портативний фонарик. Він прийшов в такій от зручній упаковці. Ну, хочу вам зазначити, що цю упаковку треба зберігати. Тому що якщо щось станеться з фонариком, а до речі, в цьому фонарику, ліхтарику, в цьому ліхтарику гарантія 3 роки. Значить, вам 3 роки треба зберігати цю упаковку. Якщо щось станеться з ліхтариком, ви можете здати, ну, треба мати цю упаковку. Так от ми достаємо ліхтарик. Тут є інструкція. Ну, краще інструкцію читати на застосунку. До ліхтарика надається кабель зарядний, можна заряджати його. Потім шнурочок тут такий і кільця уплотнительні. Ось такий дуже красивий, маленький, зручний в використанні. Ось гніздо до зарядки, щоб заряджати. Цей ліхтарик має 6 режимів роботи. Від ночного режиму до турборежиму. А так як він має стільки режимів роботи, то це дуже зручно. В ночному режимі він може робити 82 часа, 83, а в турборежимі, ну, там менше, 1,5-2 часа. Так він включається. Ось у нього таке, значить, ну, якщо на стіну, то воно буде, пляма буде дуже велика і світить він на дуже Дальнє розстояние. В магазині Алло нам все це продемонстрували. Там дуже гарні спеціалісти, які продають ці речі. Показали, як він працює, як їм пользуватися. І, ну, ми дуже задоволені покупкою, дуже задоволені, як спеціалісти магазину Алло все це розповідають і показують. Рекомендую покупати в інтернет-магазині і користуватися застосунком Алло. Дякую за увагу.